Вони дивляться на нас звідти. Якщо закрити очі і прислухатись, можна відчути це. Я вірю, що вони бачать нас, тільки лише сказати не можуть. Десь посеред поля широкого вона шукала його, десь у повній темноті думок вона дивилась між зірок і відчула очі, ті самі очі, той погляд на собі. Невже ти бачиш мене, ти чуєш мене, прошу лише прийди. Ліхтарі, їхні душі наче чисті ліхтарі.